Отак виглядає моє безсоння. Друга година ночі. Щойно був відбій повітряної тривоги. Тихо, тільки годинник цокає, і думки, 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 які не хочеш думати, але все одно, все рівно думається. Як в мене така асоціація, наче в голові бетономішалка, і перемішується, перемішується все це, все, все докупи. Стараюся не думати, але все рівно воно думається. І починаючи з того, а коли ж я засну, закінчується тим, що ой, вже їсти хочеться. А чого б його поїсти, а молочка немає, а, а, а того не хочеться, а цього не хочеться. Ну, нічого не буду їсти, нічого не буду вставати з боку на бока, переворачуюсь та й все. От хто-небудь цікаво записував своє безсоння. Ну, все. Можливо, зараз поговорила, можливо, й засну.